Ще з вами стосовно сайту.
Ну, законодательство.
Е, Там були в групі зауваження стосовно там деяких е, назв пунктів, там, е, наприклад, мета проекту.
Материальную часть Ну, я не
Е, Ми користувалися на той момент е, тим, що- чим володіли знаннями.
Ну, да. Ну, я теж тоді не знаю.
Але ж це люди, громадяни нам роблять зауваження, ми з ними приймаємо їх до відома. І ми згідні, що там деякі питання, такі як е, мета проекту, можна замінити на е, мета зборів.
Я извиняюсь, я сейчас немножко уже буду общаться.
Ще, що я просто пропоную для загального обговорення, обдумання, прийняття рішення, на сайті якимось чином в якомусь місці прописати, що кожен е, громадянин, хто доєднався до нашого сайту, е, стає е, відразу його співвласником.
Да. Да, ми ж на спільні гроші це зробили.
Бо не, це як наше, е, скажімо так, підприємство було. Хоч воно зареєстр- сайт зареєстрований на вас, е, ми його. е, Да, але ж ми інвестуємо туди, розвиваємося, і ним користуємося як інструментом для е, реалізації своїх прав.
Але ж гроші давали всі.
Ну, мабуть, викинемо слово підприємство.
Прав і інтересів.
Не підприємство.
Ор- Організація,
Ні.
Організація, да.
організація.
Ні, та
Спів.
Публічне, публічне підприємство.
та ще, підожди, що викидати слово підприємство, як у нас держава підприємство?
Це ж публічне підприємство.
Тут ми всі засновники його і користуємося ним як інструментом для
Не, да, як власне, як власники, власники, це як збори загальні. Так, це просто.
Ну, загальні збори власників держави.
місця для проведення зборів.
От, загальні збори власників держави.
Ще було б добре якесь організувати можливість е, проведення е, громадських слухань, наприклад. От є якісь питання.
Слухайте, ну, будь ласка, знаєте, як ми далеко до того?
Я розумію, але ну, це можна було б скористатися для того, щоб е, знати,
Серйозно. Ти бачиш, що в групі робиться? Ну, тому ні-ні-ні, підождіть, давайте доростемо до того.
Рустем.
Які з- громадські слухання, це... Понімаєш, от я не хочу це с- словами, ем, які нас не стосуються, заміняти цей творчий потенціал кожного. От я ж сьогодні вас що попросила, слухайте серцем, да? І слухай, задаєте питання м, всесвіт, який вам відповість, що, що ви тут знаходитесь, що ви можете внести сюди.
Так, включається.
Оце нам треба використовувати, воно так не називається слухання.
Показалось, что туда могли?
Не слухати Бога треба, а не е, громаду, понімаєш, тому що через громаду Бог, через нас Бог говорить. От коли він правду говорить, е, ми ж за це відчуваємо, один одного слухаємо. Знаєш, а коли відчуваємо, що щось не так, то стой, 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 да? Тобто, м, через нас він от кожен кожному говорить те, де ми можемо зго- зголоситись через совість. Інше нічого не, ну, от ти мені, якщо будеш зараз настаювати, перепис, перепис, воно ж не йде, правильно? Ти вже зголосився, бо через совість зразу чуть. Ну, просто може бути різні погляди на якусь справу, да? Але коли з'являється це живе, то аж мурашки по тілу йдуть, ти ж тут не збрешеш.
істина народжується в обговоренні, спільне рішення, яке приймається.
Да, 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 да. Я ж про це і кажу, то мені не хочеться громадськими слуханнями називати. Мені подобається більш жива назва там.
А от е, були сьогодні питання стосовно, е, стосовно сайту, яка юрисдикція цього сайту? Ну, от, е, в якій юрисдикції?
Які юрисдикції? Ага. А ви взагалі знаєте, що таке юрисдикція?
Е, пос- послухайте. Е, ми- Я хочу просто по- повідомити, що нам невідоме достовірне місце, де зберігаються ці дані.
Юрисдикція – це про суди, про діяльність судів.
Нам не- невідомо, на яких носіях, ну, взагалі, як це відбувається. Е, Ми, в принципі, маємо право і можливість е, е, скинутися коштами і організувати це, щоб воно було в нас в Україні, щоб ми були співвласниками.
Сереж, ну ти чуєте, що так, та ви не за- ви розумієте, у сайта немає юрисдикції.
Але це
Є юрисдикція у держави. Територіальна, континентальна. Понимаєш? Але юрисдикція у власника.
М.
Де вона? Це що вони придумають? На морі, в океані, на, на дні там щось придумають.
Мгм.
У нас, подожди, так, подожди, значить, ми організувались де?
От ми як народ маємо юрисдикцію в межах кордонів У Р С Р України.
Ну, територія
На території.
На землі, на території.
України.
Е, У нас, у нас працює, я чого різними називаю, тому що, ну, кожен по-різному. Ну ми точно на землі. Ну, ми ж не можемо отрицати, що ми там в морі ходимо чи ще що-небудь.
Мгм.
Якщо ми голосували на землі, то це ну, природнє право, земельне право, територіальне право, континентальне право. Як хочеш називають, то що по-різному називають, тому що це теж іс- історичні на- назви, чи юридичні, там, міжнародні, чи ще, ще якісь. Не може бути у сайта юрисдикції, бо він нічого не вирішує, вирішуємо ми, розумієш?
Да, це віртуальне.
Ви ведетесь на те, що вони їх заплутали, а вони задають питання, навіть не знають про що.
Віртуально.
Це інструмент.
Да. І у нього немає ніякої юрисдикції. Там живі ми, живі документи наші. І вони де знаходяться? На землі, ось вона, на території в межах кордонів. Ось юрисдикція, територія.
Я просто хочу повідомити, що нам достовірно невідомо, де знаходяться сервери.
Сайт, ну це не, ну це ж не юрисдикція.
Да.
І це, це не збереження інформації. Це просто десь є этот, де, де, де печатаються буковки, якими ми можемо проявитися.
Оприлюднено. Ми просто орендуємо цей інструмент.
Це знаєш, підожди, підожди, ми орендуємо, це те ж саме, як коли ти на загальні збори приходиш і ти там відомість, відомість записуєш, що оцей прийшов, оцей прийшов, да?
Це просто спосіб зв'я- зв'язку. Це як телефон, як я не знаю що.
Да, да, да. Там немає ніякої юрисдикції.
Яка юрисдикція у відомості?
Ну, я вже придумав. Да. Газети. Яка юрисдикція?
Ну, у телефона яка
У неї немає. Да, да, правильно. У телефону яка? Ніяка. У комп'ютера.
Екстериторіально.
Ну да, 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 це подобається всім. Де? В повітрі. Воно в повітрі, облака. Тому немає ніякої юрисдикції. Тут, коли про громадянина йдеться, про власність. Розумієш, тут же проблема не в тому, що римське право застосують, тому що ви собі брешете, що ви фізособи. От римське право до громадянина во. Понимаєш? А ми щось і вирішили, що ми не громадяни. А це все проблема з головою.
Римське право — це теж як один із видів інструментів.
Да, так воно історія вже. В нашому законодавстві, яке ми прийняли першого грудня дев'яносто першого року, воно є як, е, до речі, римське право, воно дуже добре використовується авторство і творіння.
От.
Те, що творець підтримує, те, що рід підтримує, те, що, те, що стале. Якщо я автор і творець майна якогось, я єдиний маю право його оформити. І в ньому це чітко зазначено. Якщо громадяни створили місто, да, значить вони громадяни, а всі інші ледарі, і в них фізособи.
Це як засади.
От чому ми себе ледарями визнаємо, якщо ми таку спадщину від батьків отримали? Звісно, наше покоління згодна, ледарі. Бляха-муха, навіть розуму не вистачає облікувати те, що є. Не те, що побудувати. Нічого не побудували за цей час. Так що візьміть, почитайте тут, де підкреслено за право власності, зрозумійте, що вас не стосуються фізичні особи, вас стосується громадян, а тут громадян взагалі супер-пупер все. Що ж ви окліві...
Ну чому? Людям же ж дається можливість або бути фізичною особою, або громадянином.
оклеветали римське право?
Вони ж виб- люди вибирають або бути фізичною особою, або громадянином.
Ну я ж і кажу, на що вибирати, що ми бомжі, якщо ми громадяни?
Ну, ну це логічний
Що ми власне?
Да, да, да.
здравий розсудок.
Ні, я вам просто дивіться, я вам просто хочу пояснити, так як ми дослідили.
А може, комусь нравится бомжом. Ну, то я ж кажу, право вибору.
Да, дайте я дайте слово скажу. Дивіться, ми коли викупили реєстраційні картки нашої Вінницької міської ради, там карточка форма чотири написано, що Вінницька міська рада е, діє на підставі модельного статуту. Коли я перечитав модельний статут, там вони діють як е, Товариство. Тобто юридично, дивіться, юридично виходить, що наша Вінницька міська рада, депутати, коли в місцеві вибори, внески платять. Оце на вибори, коли деньги, це внески вступити в, в товариство, і вони получають.
Володька, ну це злочин.
Я закінчую, це ложь, ну дайте людям пояснити просто. І от коли вибори відбуваються, вони громадяни, депутати, а ви фізичні особи, ми, тобто комерційний точка обліку, отак юридично вони зробили.
Як працівники товариства.
Тобто, ну злочин, ну злочин,
Це не юридично, а злочин.
Ну, злочин, так.
ну дайте людям пояснити, ну, Ірина Ніколаївна, ну ви все розумієте. Ну, щоб люди не розуміють цього.
Володечка, ну їм це.
Вони на ці вибори як барани йдуть і не розуміють, що вони барани. Бо по документам вони громадяни, власники міста Вінниці, получаються. Вони на все їм належать.
А що, правда кажуть, що їм тільки корішки нужні?
Чим ви більше ми будемо говорити про те, як у них влаштовано, ми своє не
А?
Я людям пояснюю це, щоб вони мені не
влаштуємо.
Що люди
казали, як ми їх вибрали, знаєте, як рабиці, ми їх вибрали, блін.